В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Мої вітання. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну, двісті тридцять друга доба. Російські окупаційні війська усю ніч тероризували Нікопольщину градами і важкою артилерією. Найбільше постраждав Нікополь. Там окупанти поранили п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. Він у лікарні у тяжкому стані. У Марганецькій громаді люди під час обстрілу не постраждали. Масштаби руйнації з'ясовуються. В інших районах ніч із тривогою та без ворожих атак. І на цю хвилину все спокійно, повідомили в обласній військовій адміністрації. Більш детально про ворожі обстріли області та ліквідацію їх наслідків розповів Сергій Ковтонюк, підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Дніпропетровській області.
П'ять разів за сьогоднішню ніч ворог бив з градів та важкої артилерії по Нікопольському району, понівечили, понівечили житлові будинки та міську інфраструктуру. Під час обстрілу було важко поранено мешканця Нікополя. Це чоловік п'ятдесят дев'ять років. Зараз він ушпиталений. Від російських снарядів в одному приватному будинку виникла пожежа. Вогонь приборкували сім рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Внаслідок обстрілів у місті понівечено десять багатоповерхівок, двадцять шість приватних будинків, п'ять господарчих споруд, дві господарчі споруди повністю знищені. Порушено лікарню, дитячий садок, ринок, садок та музей. Також зачепило фабрику, дитячий розважальний центр, три магазини, пошту, два автомобілі, газогони та електромережу. Понад дві тисячі родин залишаються зараз без світла. Наразі вже аварійні бригади на місці та відновлюють комунікації. Також ворожі снаряди били у нас і по Марганецькій громаді. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Інформація щодо масштабів руйнувань зараз встановлюється.
Як уже стало відомо, російські снаряди пошкодили лікарню, дитячий садок, краєзнавчий музей, собор, магазини, ринок, фабрику та пошту. Фахівці вже відновлюють електромережі та газогін. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до кол-центру Нікопольської міської ради. Телефони ви бачите на своїх екранах.
Про ситуацію в громадах Криворіжжя розповів голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла тихо, спокійно і жоден рашистський снаряд не впав на нашу землю. За цей спокій та тишу ми вдячні нашим Збройним силам України, які мужньо боронять нашу землю і докладають тотальних зусиль задля нашої з вами перемоги. А перемога буде за нами в триста відсотків, без всяких сумнівів. Тож, шановні, продовжуємо працювати, не опускаємо руки, допомагаємо один одному, допомагаємо тому, хто потребує цієї допомоги. І все буде добре, і все буде Україна, тому що у нас найкращі Збройні Сили України, у нас найкращий президент, і ми, українці, могутня, непереможна нація, яку ніхто ніколи не здолав, не переміг і не поставив на коліна. І зараз цим рашистам, оцьому міні-зомбі-організму не вдасться зламати нас і зламати нашу рідну неньку Україну. Все буде добре. Слава Україні! Гарного всім дня! Продовжуємо працювати.
За минулу добу на території Кам'янського надзвичайних подій не зафіксовано. Одна повітряна тривога вночі. Наразі у місті все нормально. Працюємо, підтримуємо Збройні сили України, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Ну і в Кам'янському відбулася відеоконференція із президентом польського міста-побратима Кельце Богданом Вента. Говорили про питання взаємодії та співпраці у рамках європейської інтеграції та допомоги.
Ми можемо більш конкретно разом.
На початку зустрічі міський голова Андрій Білоусов подякував мешканцям Кельце за підтримку, яку відчули із самого початку повномасштабного вторгнення Росії.
Місто Кам'янське разом з всіма містами України з перших днів війни стало на захист своєї країни. Місто постійно допомагає військовим, у нас налагоджена допомога армії, добровольчим формуванням, розвинутий волонтерський рух. Ми бачимо безпосередні наслідки війни. Місто прийняло вже близько двадцяти п'яти тисяч вимушених переселенців. У нас зараз дуже багато викликів, але ми їх долаємо, а ще й бажання розвиватись і жити далі.
Детально розглянули питання поглиблення співпраці, особливо у галузі освіти, культури, медицини та бізнесу.
Ті пріоритети, які пан Андрій Білоусов зазначив вище, вони, в принципі, є можливими, тому що ми маємо подібні вже пункти, які працюють в тих напрямках. Ми є зацікавленими в співпраці і розуміємо, що, враховуючи воєнний стан, який зараз існує в зв'язку з агресією з Росією, маємо підтримувати і маємо допомагати. І
I wygrana Ukrainy to jest nasza konstytucja.
Ну так, і, і перемога України, звісно, є для нас дуже важливою.
Наразі стартував перший етап співробітництва. Керівниками профільних департаментів Кам'янського та Кельце буде розроблена дорожня карта спільних дій.
Кьольці запропонували реалізувати деякі проекти. Ми будемо працювати за профілями департаменти, щоб надати пропозиції. Вони теж нам дають теми для сумісних проєктів. І паралельно працювати над оформленням документів. Це певний такий шлях, це ми повинні погодити з нашими депутатами міської ради, і далі наші наміри повинні бути закріплені між нашими міськими головами.
Зустріч дуже важлива, зазначає заступниця міського голови, а співробітництво буде цікавим і корисним як для територіальної громади Кам'янського, так і для міста Кельце. Ірада Акімова, Максим Олещенко, спеціально для телеканалу D один.
До інших тем. Мінімальна температура у квартирах цієї зими буде знижена до шістнадцяти градусів, а середня температура в оселях становитиме вісімнадцять градусів. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, зима буде складною. Бажано, щоб кожна сім'я мала запас теплого одягу, свічок, ліхтариків, батарейок. Влада закликає економно використовувати газ та вугілля. Це наш внесок у перемогу. Нагадаємо, що зараз по всій країні триває ремонт ураженої ворогом енергетичної інфраструктури. У Дніпропетровській області також запроваджено режим тотальної економії електроенергії, щоб могли працювати лікарні, транспорт та інша важлива соціальна інфраструктура. Усім нам важливо зменшити електроспоживання, щоб не перенавантажувати систему. За кілька днів електроспоживання в області зменшилося на десять відсотків, та потрібно іще. Усі разом тримаємо енергетичний фронт. Ну а опалення в Україні дадуть наприкінці жовтня. У дев'яти регіонах до теплопостачання вже почали підключати соцоб'єкти, такі як лікарні та пологові будинки. Більш детально розповість міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов.
В деяких регіонах, це дев'ять регіонів, вже розпочато підключення соціальних закладів до теплопостачання. Це в першу чергу медичні заклади, пологові будинки, там, де це потрібно зробити в першу чергу. Те, що стосується житлового фонду, то в кінці жовтня в більшості регіонів і міст ми плануємо розпочати теплопостачання. Якщо буде холодно до того, ми розпочнемо також відповідно до температурних показників.
За минулу добу Збройні сили України знищили ще чотириста двадцять осіб особового складу окупантів, сімнадцять артилерійських систем, п'ять гелікоптерів та одинадцять бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника із двадцять четвертого лютого по тринадцяте жовтня орієнтовно склали.
Особового складу шістдесят три тисячі вісімсот осіб, танків дві тисячі п'ятсот одинадцять, бойових броньованих машин п'ять тисяч сто шістдесят сім, артилерійських систем одна тисяча п'ятсот п'ятдесят шість, реактивних систем залпового вогню триста п'ятдесят сім, засобів протиповітряної оборони сто вісімдесят три, літаків двісті шістдесят вісім, гелікоптерів двісті сорок, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча сто вісімдесят два, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Криворізькому напрямках. Піротехніки Дніпропетровського управління Де Ес Ен Ес України продовжують розмінування територій. За добу знешкодили понад сорок вибухонебезпечних предметів, залишених окупантами. Більшість з них ліквідували у Криворізькому та Нікопольському районах. Фахівці працюють і у сусідній Херсонській області. Там за день знищено три снаряди. Із початку повномасштабного вторгнення Ер Еф було знешкоджено майже п'ять тисяч ворожих боєприпасів у Дніпропетровській області. У громаді Підгородного Дніпровського району ситуація стабільна. Аграрії завершили сіяти озимі пшеницю та рапс. Також із початку війни прийняли понад чотири тисячі людей з охоплених бойовими діями регіонів. Детальніше про життя громади голова Підгородного Андрій Горб.
Характеристика нашої роботи, як і три місяці назад, так і сьогодні, вона пов'язана в першу чергу з тим, що ми приймаємо багато людей, працюємо над тим, щоб вони отримали якусь там підтримку. Ну, по-перше, обслуговування, звичайно, наше адміністративне, це, це наша робота. Але також ми працюємо з багатьма волонтерськими організаціями, благодійними фондами різноманітними і намагаємося через них залучати, ну, різноманітну допомогу, ну, скажімо так, гуманітарну допомогу. Зараз уже посіяний рапс і посіяна пшениця. В принципі, всі польові роботи, вони восени завершуються, ну, в кінці вересня. Скажімо так, після першого жовтня вже майже нічого не висівається. В нашому регіоні, при нашій кліматичній, так сказати, ситуації, да, це, це відбувається в вересні. Тому це все завершено вже. Ми будемо повністю все навчання проводити в дистанційному форматі. Потім ще додатково була комісія разом з Де Ес Ен Ес, з представниками Де Ес Ен Ес. Ми перевірили всі наші укриття, які у нас, їх теж не в кожній школі є вони, але навіть ті, які є, вони, на жаль, не відповідають нормам всім. І тому, от, наприклад, ця ж п'ятсот дев'яноста постанова, вона обмежує нас в тому, щоб провести вчасно, вчасно, да, швидко ті всі ремонтні роботи. Ну, чесно кажучи, серед батьків не було великої потреби а, і бажання вести своїх дітей в школу саме, ну, офлайн, щоб вони вчилися офлайн. Тому всі заняття у нас дистанційні сьогодні.
Поблизу містечок Слобожанське та Підгороднє біля торговельного центру на трасі М тридцять встановлюють світлофор. Раніше люди тут перебігали дорогу у невстановленому місці, перелазили через огорожу. Як результат – підвищення аварійності і смертельні Д Т П. Наразі монтують світлофор, встановлюють відповідні знаки, заїзні кишені та автопавільйони для зупинки громадського транспорту. Наносять розмітку. Роботи планують завершити до кінця тижня. Ну і сьогодні вночі з нуля до шостої ранку буде проводитись планова промивка та дезінфекція водопровідних мереж системи водопостачання Новомосковська. Під час проведення промивки та дезінфекції не можна вживати воду для питних потреб, оскільки у ній буде підвищено дозу хлору. Про це повідомили у комунальному підприємстві «Новомосковський водоканал». Мешканцям міста радять створити запас питної води. Продовжуємо випуск. Серед мешканців області зафіксували понад сто сорок випадків хвороби Лайма. Загалом від укусів кліщів постраждали сімсот вісімдесят людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. Майже третина кліщів переносить надзвичайно небезпечну хворобу Лайма. Це інфекційна недуга, яка вражає шкіру, нервову та серцево-судинну систему, опорно-руховий апарат. Одна із характеристик цієї хвороби – чітко окреслена пляма на місці укусу. Якщо уникнути укусу не вдалося, слід звернутися до найближчого медзакладу. Видаляти паразита самостійно не варто, це має зробити лікар. Бажано віднести кліща до лабораторії на дослідження. Якщо аналізи виявили інфекцію, на хворого чекає курс лікування. За допомогою можна звертатися до Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Телефони ви бачите на екрані. Про спорт. Сьогодні о дев'ятнадцятій сорок п'ять київське «Динамо» у матчі третього туру Ліги Європи грає проти французького «Ренна». Тиждень тому кияни програли із рахунком один два. Після трьох турів «Динамо» займає останню сходинку, не маючи в своєму активі жодного залікового балу. Матч проходить у польському Кракові на стадіоні Краковія. Тож не пропустіть гру та вболіваймо за наших разом. Ну а також сьогодні свій матч у Лізі конференції грає ес ка Дніпро один проти Вадуца. Нагадаємо, минулого тижня дніпряни та команда із Ліхтенштейну не змогли виявити сильнішого та зіграли із рахунком два два. Підопічні Олександра Кучера після трьох зіграних турів займають другу сходинку у квартеті із чотирма заліковими балами. І наостанок випуску про погоду на четвер, тринадцяте жовтня. У Дніпрі триматиметься ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від семи градусів тепла зранку до чотирнадцяти градусів тепла вдень. Вітер північний до чотирьох метрів на секунду.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Україна на весь світ демонструє свою силу та незламність, а наш народ – сміливість та об'єднаність. З вірою в перемогу. Слава Україні! Побачимось!
Україна.